Професія – це та основна точка відліку, з якої починається все свідоме, діяльнісне життя кожної людини. Професія кухар – одна з найважливіших у людському суспільстві. Вона необхідна у повсякденному житті. Сучасний кухар – це одночасно професіонал, художник, дієтолог, психолог і навіть чарівник. Щоб бути хорошим кухарем, потрібно постійно вчитися, та щоб стати справжнім професіоналом, мало володіти певним обсягом знань, треба ще вміти глибоко і творчо мислити. Від цього залежить уміння правильно приготувати страву, вкласти в неї всю душу. На базі Вінницького вищого професійного училища сфери послуг відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед майстрів виробничого навчання з професії кухар. Дев'ять майстрів виробничого навчання професійно-технічних навчальних закладів області, що стали кращими серед двадцяти трьох учасників відбіркового етапу, змагалися за право представляти Вінниччину у фіналі конкурсу. У їх числі наш навчальний заклад представляла Молодова Наталія Анатоліївна, майстер виробничого навчання за професією кухар-кондитер.
В народі кажуть, людина повинна побудувати дім, виростити сина, посадити дерево. Я своє дерево успіху вирощувала на мальовничих землях України. І виросло воно пишне та красиве, адже коріння його черпало наснагу з чистих джерел українських ланів та ніжної материнської колискової.
Hej, tam gdzieś nad czarnej wody siadał matun kozak młody, czuwe żegnać się z
Від польського, від польського У мене шляхетність та ввічливість. Від молдавського коріння у мене запальний характер та яскравість. Від російського коріння у мене широта душі та доброта. А крону формували найкращі риси моїх батьків та пращурів. Це працелюбність та відданість рідній справі. І дозріли плоди. Це мої досягнення та вміння, які я з великим задоволенням передаю своїм учням. Ось така у мене формула успіху.
Кухня народів об'єднає нас, наші серця. Ми цінуємо усі коріння своє. Ми даруємо любов, любов, ми даруємо любов. Наша кухня єднає. Наша кухня
Переможці були нагороджені дипломами управління освіти і науки облдержадміністрації, а решта учасників почесними грамотами за високий рівень професійної компетентності. Зокрема, усі конкурсанти одержали пам'ятні подарунки. Ми звернулися до Наталії Анатоліївни з проханням поділитись враженнями про участь у зазначеному конкурсі та висловити побажання своїм колегам, які матимуть шанс спробувати свої сили у конкурсах фахової майстерності.
Щоб прийняти участь у другому етапі обласного конкурсу, нам необхідно було підготувати портфоліо, в якому необхідно було вказати свої досягнення, необхідно було подати декілька методичних розробок уроків та виховних годин. Завдання були поставлені. Перше завдання – це необхідно було підготувати візитівку. Друге завдання – це психолого-педагогічні спостереження, тестування. І третє завдання – це приготування страви, а також її презентація з організацією робочого місця і з використанням новітніх технологій. З боку колег була маса позитиву, і завдяки їм я досягла результату такого, як я досягла. Це, будемо вважати, четверте місце. Велике спасибі Хочеться висловити адміністрації та колегам своїм по цеху, як то кажеться, тобто майстрам та викладачам кулінарного відділення. І я бажаю всім майстрам та викладачам, які мріють і бажають прийняти участь у конкурсах фахової майстерності, наснаги та терпіння. І починаючи з сьогоднішнього, завтрашнього дня, тренувати свої вміння та навички. Я бажаю всім перемог. Я бажаю всім терпіння. Я бажаю всім гарних успіхів в подальшому.